Так, прийшла до нас посилочка. Це насправді для Каролінки приїхало.
На, тримай.
Оп, давай. О, тут ще якісь подарунки.
О.
Клас, ще якісь стічі.
Сюди.
Ну йдемо, зараз подивимося. Так, це стара постіль з єдинорожками. Зараз подивимося, тут для доці взяли нову постіль.
Так, спочатку дивимося це. Де вона там ущибається?
Це ковдра.
Ковдрик.
Клас.
І вона така порухає.
Ага, ніжна.
Грубша трошки.
Ніжна, грубша. Ну, коротше, вона буде мати тепер на запас одну таку малесеньку і другу цю чуть-чуть більшу. Я думав, що це вона зі стічем чи ні?
А це? Вона не зі стічем, то мішок.
Ну. Ага, бо я думав, що постіль зі стічем. Але що прикольно.
Я сама. Вона класна.
На резинці. Дуже добре, що воно на резинці.
Він такий класний, новенький, біленький. Там той ми віддали з ліжечком.
А це ця штука, що не промокаюча.
Так.
А оце от постіль. Так, ну що там? Інтересно, така як в нас була зараз чи нова? Якась інакша.
Просто мішочок стіч поклали.
Ну, я так і зрозумів, дивись, тут ще наклейки дав. <laughs> Кароліні сподобаються стікери. Ці от. З квіточками, з якимись ведмедиками.
Тут типу пише, як треба прати, рекомендації.
Ясно. Інструкція. З любов'ю для дітей.
До речі, в них саме дешева постіль.
Бач, навіть для діток дали наклеючки. Так, взяла на цей раз повністю білу постіль. Біленька з єдинорожками. Майже така сама, як в неї була. О, є. Ось такі от єдинорожечки біленькі, а в неї просто були такі з полосками. Ну, вона вже трошки повигорала, зіпралася, навіть не тою стороною лежить. Кароліна пересовує подушку в різні сторони. Ось так от. Теж на резинці.
Ну що, прикольно? Білесенька. Не брала на цей раз рожеву. Вона просто буде мати одну білу, а другу буде мати рожеву. Так, Наталі сподобався оцей от пакетик зі Стічем. Тут Стіч і його іграшка. Не знаю, як вона називається. Ну, напишіть в коментарях, оця от іграшка, чи це Ліло, любима іграшка. Так, ну, можливо, напишуть в коментарях, що зі Стічем таку от постіль було б, напевно, ліпше замовити, але Кароліна любить єдинорожків. Зараз одягнемо нову постіль. Кароліна вже прийде, буде тішитися, що в неї нова постіль, але після того, як ми її заберемо, і треба буде дуже швидко завести її на підготовку. Та у нас вже починається час, коли ми робимо домашні уроки. Все. <laughs> Школа повертається, хоча до школи ще рік, а на підготовці це майже як школа, майже нульовий клас. Так що тепер будемо займатися уроками. Після такого довгого перериву після школи не думав, що назад це все повернеться. Хоча зараз не тяжкі завдання будуть. Я так думаю, сьогодні будуть букву А вчити і ще якісь цифрочки може. Коротше, не знаю. Ну, побачимо. В Кароліни в ліжечку її незмінні колеги Hello Kitty, Капібара. Чути навіть, коли Кароліна ще не заснула, то вона завжди тягне ту сопельку. Чи це якісь сльози, не знаю. І Hello Kitty. Ну все, давайте, хлопці, гробці, передягаємося.
То що, давай нову подушку?
Та, Наталя фотографує нову постіль. Ось так от виглядає. Ну, як вам? Кароліна, думаю, буде в захваті. Вона така біленька, дитяча. Коротше, підходить під наш інтер'єр сіро-білий. Забрали Кароліну із вже підготовки, а доця прийшла і замітила, що є нова постіль. Бачиш, яка? Прикольна? Таку, як ти хотіла, та? З єдинорожками. Окей, тут ще папка. Коротше, в папці зараз покажу, має бути новий зошит. Вони сьогодні вчили цифру 1. Я приходжу забирати доцю вже із підготовки. Вона каже: тато, я тебе побачила, привіт, але чекай, у нас зараз ще руханка буде. Коротше, вони там вчаться, потім в них є руханки, танцюють, потім знов сидять, вчаться. Коротше, витримало 1,5 години. Зараз подивимося на той зошит, по якому ми тепер будемо вчити домашні завдання. Що?
Це букву Цифру і таку велику, де тоді треба було розмалювати.
Цифру давали? Ого. Розмальовувати. Вони вчили сьогодні цифру 1. Та, і ще отримала на руку наклеєчку і розказувала, що будуть тепер клеїти наклеєчку, хто виконав завдання. Ну, там не буде оцінок, будуть просто наклеєчки клеїти. Йдемо подивимося, що тут у нас за зошит. Давай подивимося, що там у вас за завдання було.
Там дали ось таку папочку.
Ого, таку велику. А це ще попереднє завдання.
Так.
Їх вже не треба? Оці домашні, що ми робили минулого разу.
Ось це
Ну, да я подивлюся, вона така прикольна.
і там підписали, але там треба ще фамілію підписати.
Підписали? Фамілію ще треба, добре? Підпишемо фамілію. Так, робочий зошит, підготовка до школи з мудриком.
А взаді подивись.
5-6 рочків. Так, бачиш, тут тепер будеш мудрик, так? Мудра дівчинка.
І ще ось таке.
Ага, і ви такі... А, цю одиничку ж ти розказувала, так? Так, розмальовуємо цифри.
Так. Ось це попереднє завдання.
І одинички ви писали.
Ось це попереднє.
А це хто писав? Це ти писала?
А знаєш, що тут то все одинаково, як було в попередньому.
Як в попередньому було, так? Я ж не знав. Так, тут у нас є інструкція.
Ось це те, що ми робили.
Точно, це такі завдання були, як то в попередньому.
Це те, що ми робили.
Угу. Від маленького до більшого треба було зробити. Ясно. А тут оці цифри це ти писала, та?
Так.
Тут були такі крапочки, бачу, рівно. А тут, де без крапочок, то вони трошки тут поз'їжджали. Почали скакати, та? Як на батуті. <laughs> Ясно. Ну, показуй, що тут ще в нас є.
А ось це теж попереднє було.
Теж попереднє було. А є якісь нові, що ви робили?
Яке ось це нове.
Ось це нове.
Та ні, це теж нове.
Це теж стареньке було. А, оце, бачиш, тут якісь ще тваринки. Що ви тут робили?
Ну, це дивись, бджола.
Та.
Бджола до кави.
До кави. Пише, зафарбуйте кружечку за інструкцією педагога. Ага, вона казала, який колір, і ви малювали, так?
Угу.
Ясно. Коротше, вивчали кольори.
Замок, ну, дивись, молоко і.
Та молоко і молоток.
А, дивись, по кольорах. І що є одинакове в кольорах? Ну, одинакове.
І що було однакове?
Одинаковий колір. То це значить з'єднані цифри на букву 1.
Ага. На цифру один. А тут розмальовували просто по крапочках.
Так, а тут ми вчились.
Тут вчилися писати такі палички.
Так, ось тут маленьке, ось тут велике, ось тут маленьке і велике.
Бачу, красиво вийшло, получилося.
Так, а це ще не робили, так? Це ще такі завдання, що ви ще не зробили.
А ось це теж попереднє.
Це все попереднє, а це щось нове.
А оце щось нове.
Так, одинички писали. О, то в тебе гарно вийшло одинички.
А ось це.
Ти тепер зрозуміла, що одиничка з гачечком пишеться вліво?
Так, ось так і ось так.
Правильно. Бо вона постійно плутала, писала в іншу сторону.
Дивися, і ще є таке завдання.
І таке. Від 0 до 9. Ого. Цифра 1. І вам треба було яблучко замалювати, де є одинички. Бачу, домашнє завдання вам не задали? Ні? Не треба нічого виконувати? Не казали, що вдома ще щось прописати?
Вдома те треба зробити.
Що треба зробити вдома?
Треба зробити вдома.
Вдома треба одиничні писати?
Угу.
Ясно. Коротше, треба її прописом навчити писати одинички. Ось є листочок А4, і ось є олівчик. І ось є виноград. Так. Не думаю, що вона захоче щось ще
А він помитий?
вирішувати після підготовки. Тому ти змучена?
Угу.
Хочеш ти гуляти?
Угу.
Добре, йдемо погуляємо, а тоді потім можеш нам ввечері показати, як ти писала одинички. Добре? Або напиши одну, єдину для таточка.
На цьому папері?
Так, одну одиничку написати і все. Вау. Клас. Молодець. Ти тепер навчилася писати одинички. Правильно. А хоч я напишу.
Хочу.
<laughs> Хочеш прирівняти, яка одиничка ліпша? Добре. Давай. Чик. Чия ліпша одиничка? А ну?
Моя.
Ясно, що Каролінки гарніша. Тата якась така гостра. В Каролінки така гарненька. Ну все. Їж виноградик і побігла на вулицю. Давай, п'ятьорік. Сподобалось тобі на підготовці? Ти знаєш, тебе готують вже до школи. В школі так само буде.
Іди сюди.
Що?
Ну йди.
Що сталося? Рюкзак? Є. Лабуба є, та. Кароліна думала, що забула рюкзак. Ні, все є. Є і лабуба, і рюкзачок.
Боже мій Ісусе.
Так, давай давай п'ятьорік.
Ти перед...
Скажи мені, будь ласка, тобі сподобалось на підготовці?
Так.
Ти розумієш, що це так буде в школі тепер?
Так.
Так буде впродовж 12 років будеш вчитися.
Ну, а яку я школу буду закінчувати?
Саме прикольно.
Яка?
Знаєш, яка?
Яка?
Хогвартс.
Хорват? Це що?
Так. А там, де Гаррі Поттер вчився.
Гаррі Поттер де там вчився?
Та, підеш таку?
Піду.
Добре.
Ось так я наклею.
Так. Кароліна вирішила із руки приклеїти наклеєчку на папку. Ось так от. Будеш збирати тепер всі наклейки?
Угу.
Коротше, коли заклеїш цілу папку наклейками, то значить відбудеться що? Що ти закінчила підготовку і вже готова йти куди?
До школи.
Так, ви що тут робите уроки?
Обводиш його червоним кольором.
Бачу, вже і фломастери дістали.
Один?
Прислали вже завдання.
А, прислали завдання, які
Один треба.
Так.
робити домашні.
Ті предмети, які по одному, обводиш їх червоним кольором.
А по два.
А по два потім буде іншим.
А по два це наступне завдання. Один предмет червоним обводь.
Ті, що по одному червоним, а ті, що по два зеленим потім обведеш.
Сьогодні в нас урок з одиничками. Ну, але завдання домашнє завдали, це цю сторінку треба виконати, так? Чи три аж сторінки?
Ні, тільки це і це.
Угу.
Тут далі цифру 2 починається тому.
А можна всі завдання?
А, ясно. Ні, тільки оце домашнє завдання.
Ні, тільки ті, що сказала вчителька.
Завдання номер 9 і 10.
Два? Два можна?
Так? Ми так і робимо перше і потім друге.
Не
Тут.
А ще яке можна цифру?
відволікайся. Я тобі буду поступово казати. Обводь предмети, які знаходяться по одному.
Я бачу, їй подобається робити ті всі завдання. Так, зеленим фломастером тепер вводимо всі предмети, що по два. Хоча двійку вони ще не вчили, вчили сьогодні просто одиничку.
А ноль чого ми не вчимо?
Ноль може в кінці буде. Ноль — це нічого. Це ноль.
Просто ноль?
Так, просто ноль.
То що нема взагалі?
Просто бач колечко, ноль.
Все, молодець.
Оце ноль. Пук, нема.
Нема нічого?
Та, а одиничку ти ніде не заховаєш, тому що вона одиничка. А ноль — це пук, нема нічого. Як бублик. Знаєш, донат. Він ж колечком, та? Ти з'їла нуль, і що лишилося?
Нічого.
Нічого. Все? О, перше завдання ми пройшли, а друге завдання треба намалювати одинички, я так розумію. Олівчиком казали писати, бо якщо щось не вийде, можна, наприклад, затерти гумкою.
Молодець.
Клас.
Вона так якось пише, типа.
Її навчили, бо вона завжди малювала той хвостик не в ту сторону.
Оця сама гарна вийшла в тебе.
Так. Малюй. Клас.
Якось так пише по-своєму.
Ну так, знаєш, ми починали завжди якось згори, а вони починають якось знизу. Молодець. Каролінці не сподобалася одна одиничка. Каже, а ну, мама, так витирай, будемо перемальовувати її.
О, так.
О, тепер взагалі всі ідеальні. Ще залишилося в нас тут декілька штучок домалювати, і завдання ми виконали. І на другий раз, коли ти прийдеш, вчителька буде перевіряти завдання і дивитися, чи красиві, чи ні, і давати наклеєчки.
А ми з Кароліною круглі вже будуть давати.
Круглі давати.
Ми з Кароліною домовилися, що вона буде цілу папку обклеювати тими наклеєчками, що будуть давати. І в кінці вона, як закінчить то все клеїти, то їй дають сертифікат, що вона закінчила підготовку і може йти до школи.
Мені дасить таку папку, я там, коли розклею всі наклеєчки, а, ну, мені це не потрібно, якщо я розклею всі клеєчки круглі, то я піду до школи.
Правильно. Ти хочеш до школи?
Так, попас.
А в садочку що, вже надоїло?
Так.
Ясно.
Ну, ще дві треба дописати цифри. Двійки ще ні, двійки ви ще не вчили. Все, домашнє завдання завершено.
То чого тільки одиничку?
Ну, дали вам два завдання додому виконати, а двійку будете вчити, там потім підете. Все, молодець, ти зробила домашнє завдання.
Можна мені ще щось повчити?
Можна оце, що перед тим ви робили, можна оце. Але давай то на завтра лишимо.
Я хочу цей різати. Дати штуки, щоб різати. О, диви, є ж таке. З'єднувати. Давай будемо це.
Та ні, то 12 сторінка, то ми не можемо далеко йти, ви ще то не вчили.
Кароліна зацікавилася робити ті завдання, каже, давай робимо далі на наступні сторінки. Хоче йти вперед вже. Їй замало було домашнього завдання. Хоче виконувати ще. Ви можете, в принципі, їх пройти олівчиком і потім в кінці затерти.
Зараз, зараз.
І ти вже на другий раз будеш, ну, в принципі, знати, як підказка затре, але вона вже готова писати двієчки і так далі. Я так розумію, спочатку йдуть цифри, а потім вони будуть вже вчити букви, вже потяжче буде, бо там вчиш всі букви, а потім складаєш з них слова, що на букву, там, наприклад, А і так далі.
А то треба різати зошит?
Коротше, їй сподобалося. Я щасливий, що їй сподобалося. Підготовка класна.
Бери свої ножиці і будеш вирізати, а потім будеш клеїти.
А то ви таке завдання вже робили спочатку.
Вона сказала, що можна зробити ще раз таке.
Можеш мені дати
Угу.
На.
правильною стороною?
Давай. Ось так.
Угу.
Бач, я молодець.
Угу.
Ну все, вирізай. Просто у вас зошит ще не прибув на перше заняття. І це заняття вам дали так окремо. І тепер ти можеш зробити його ще раз повторити, якщо тобі сподобалося.